Чому насправді коти вібрують, коли мурчать? Поведінка котів не завжди може бути зрозумілою для людини, хоча деякі їхні риси загальні і зустрічаються у більшості особин. Наприклад, чи знаєте ви, чому ці пухнасті створіння вібрують, коли муркотять? Давайте спробуємо розібратися в цьому питанні і дізнатися, що відомо про причини та механізми такої котячої поведінки. Коли коти муркотять? На думку дослідників, коти та кішки можуть муркотіти за різних обставин. Щоб висловити задоволення та вдячність, коли їх гладять, пестять і балують, щоб привернути до себе увагу, пофліртувати і позагравати, щоб поспілкуватися, щоб зняти стрес, якщо тварини відчувають тривогу, наприклад, після бійки або під час пологів, щоб вилікуватися та вилікувати. Частота мурчання котів становить від 25 до 150 Гц. Саме такі частоти звукових хвиль застосовують у сучасній фізіотерапії для лікування та відновлення. Щоб повідомити, що захворіли, якщо тварина муркоче без зупину, це має насторожити, адже певна дія може бути ознакою недугу. В цілому ветеринари радять звертати увагу на характер муркотіння пухнастика за різних обставин і звертатися до спеціалістів, якщо характер звуків або вібрацій змінився та викликає занепокоєння. Чому коти мурчать і як вібрують? Чому коти муркочуть і вібрують при цьому – питання непросте. В цілому більшість учених схиляються до думки, що муркотіння котів спричиняють м'язи, розташовані всередині гортані. Під час руху вони розширюють і стискають голосову щілину, частину гортані навколо голосових зв'язок. З огляду на цю версію, щоразу, коли кіт або кішка вдихає та видихає, повітря буквально вібрує і створює процес муркотіння. Водночас у декого така теорія викликає сумнів, оскільки на 100% наука поки що не може пояснити, що саме викликає мурчання. Інша версія щодо муркотіння котів. Наприкінці 2023 року група науковців під керівництвом Крістіана Гербста з Віденського університету провела дослідження ймовірної причини характерного котам муркотіння. Вони визначили, що така поведінка пухнастиків може бути автоматичним процесом, пасивною аеродинамічною поведінкою, що має продовження після отримання початкового сигналу від мозку.
Чому кіт вібрує, але не муркоче? Іноді коти перестають муркотіти. Трапляється, що вони й раніше не муркотіли, просто була помітна вібрація в животику та грудях. Це нормально. Але якщо ваш кіт або кішка різко перестали муркотіти, то це вже привід для занепокоєння. Іноді це ознака захворювання дихальної системи, іноді стресу. У будь-якому разі краще проконсультуватися з лікарем. Якщо потрібно, він призначить лікування. Якщо ж все-таки виявиться, що це стрес, постарайтеся його мінімізувати. Виділіть хвостику затишне місце, купіть нові іграшки. Більше проводьте з ним часу. Він обов'язково відчує вашу любов і турботу. І будьте впевнені, знову скаже вам мур під активні вібрації. Друзі, а як гадаєте ви, чому насправді коти вібрують, коли мурчать? Можливо, у вас є особлива цікава версія. Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький затишний дім під назвою Земля.